Гра розкриває тебе.
Учора на Етіхаді мадридському Реалу вдалося вперше за останні шість з половиною років завдати домашньої поразки Манчестер Сіті в рамках Ліги чемпіонів. І таким чином команди зрівнялися за кількістю перемог в очних протистояннях. В кожної з клубів тепер по чотири перемоги в рамках ел че, і ще в п'яти поєдинках була зафіксована нічия. Реал, нагадаю, програючи до вісімдесят шостої хвилини, зумів вирвати перемогу в Манчестері. Але от цієї божевільної драматичної розв'язки могло б і не бути, впевнені іспанці. От чому вимагають скасування першого голу Голанда і чому Серхіо Агуеро може позбутися репродуктивної функції? Це все обговоримо сьогодні із Володимиром Лиськом, гіком іспанського футболу. Кажу тобі, ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Отже, Володя, розпочнемо, здавалось би, не скандального спочатку епізоду першого забитого м'яча Ерлінгом Холандом на дев'ятнадцятій хвилині матчу. В принципі, дебютного м'яча норвежця у ворота Реала у його кар'єрі. У моменті з пасу Йошко Гвардіола на норвезького супербомбардира в арбітра також виникали запитання щодо офсайду Ерлінга. От як я переглядав і дивився на ці скріни, лише рука була висунута за межі лінії і ліва рука. Але от, знаєте, мені прикидував скріни, що деякі іспанці провели власні лінії і стверджують, що цей гол вартувало би не зараховувати.
Ну та це лінії спеціалізованого пабліка архіву ВАРа, пабліка на понад сто тисяч підписників, де реально задіяні як колишні арбітри для розбору, наприклад, скандальних епізодів, так і ось такі люди, які здатні провести адекватно ці лінії. Ну, не знаю, можливо, сьогодні з'явиться, знаєш, картинка від якогось іншого транслятора, і там нам будуть доводити, що все ж таки Холанд перебував у правильному положенні. Але, в принципі, на повторі, на стоп-кадрі від архіву ВАРа було помітно, що коліно Холанда перебувало все ж таки ближче до воріт Куртуа за лінією м'яча. І ось ці чотири хвилини, Юра, які знадобилося їм, щоб провести, власне, ці всі лінії, вони теж багато про що говорять, що ось ця система напівавтоматичного визначення офсайду, вона теж далеко не ідеальна, і їй потрібен час, і так чи інакше ми знову ж таки маємо людський фактор, і це безкінечна історія. Я не знаю, чи колись це зміниться, чи все ж таки ми позбудемося контроверсії у футболі з такими моментами, зокрема. Ну, маємо ось такий вердикт цього разу, але, повторюся, ці чотири хвилини перетворилися, мабуть, на вічність, як для фанатів Манчестер Сіті, так і мадридського Реалу.
Ну і, до речі, цікава ситуація склалася, як так трапилося, що в моменті із забитим голом Йошко Гвардіол та Ерлінг Голанд грали лише проти одного, нагадаю, номінального захисника мадридського Реала, це Асенсіо, який дуже добре виглядав в цьому поєдинку, його просто кинули партнери по захисту. Він роздирався, нагадаю, що він опинився між хорватом і між норвежцем. І при цьому точно не склало труднощів Холанду пробити Тібо Куртуа.
Дивись, Юра, в принципі, вчора ще під час матчу ми списувались, і я говорив, що це дві вульгарні команди в грі в обороні, а в дуелях між поганими захистами перемагає хто? Той, хто банально менше пробачає, хто реалізовує більше своїх моментів. В принципі, це те, що ми вчора і побачили, хоча Мадрид теж грався з вогнем, теж достатньо моментів втратив на початку гри, але зрештою легким переляком таки відбувся. Повертаючись до того епізоду, тут насамперед доводиться говорити про ось той високий пресинг Реала, несистемний та уривчастий, що спроби застосовувати високий пресинг переважно не мали сенсу з боку мадридців, тому що вони робили це в зоні і розташовувалися на різних висотах. А це полегшувало роботу Манчестер Сіті у виході з оборони. А Реал тим часом погіршував своє тактичне положення, тому що збільшувалися розриви між лініями. І де у нас був ось Феде, де він перебував у момент пропущеного м'яча. Він знову ж таки намагався високо тиснути, тоді як Де Брюйне відкотився на лівий фланг та, допомагаючи своїм партнерам під тиску, знайшов у середині Гвардіола. Гвардіола обігрався з Грілішем, ні, перепрошую, обігрався з Холандом, якого запустив на, віль, на вільний простір. Але я би тут відзначив ось дії хорватського оборонця, та він не зупинився після цього, а він чимдуж помчався до чужого штрафного майданчика. Там вже Холанд встиг обігратися з Грілішем, ну і Гріліш, власне, закинув ось так елегантно на хорвата, який тонко асистував Холанду. Феде Вальверде ми не побачили, тому що Феде Вальверде залишився фактично на чужій половині поля. Тому я і говорю, що Реал – це не та команда, яка вміє і яка повинна високо пресингувати, інтенсивно там тиснути, ну тому що це банально не про них. Реал – це команда, яка полюбляє грати проти м'яча, там ось у середньому блоці, перехоплювати ці м'ячі і миттєво організовувати контратаки, знаєш, оці цю гру на просторі, вбігання вінгерів, Мбаппе і так далі. Ось як прийшов цей забитий м'яч.
Ну, відверто звинувачувати Вальверде, що він не добігав на власну половину, не від доброго життя він знаходиться на правому фланзі оборони. До цього, нагадаю, що <clears throat> вилетів Карвахаль через травму хрестоподібний зв'язок. Після цього на цій позиції грав Лукас Васкес, точно не надто успішно. Капітан мадридського Реала піддавався чи не найбільшої критики в останніх поєдинках вершкових, як і фанатів, так і від іспанських газетярів. І тому на правому фланзі захисту опинився Вальверде. І ми, в принципі, кричущу ситуацію в оборонних редутах Анчелотті бачимо через травми. В нас лише один номінальний захисник, тобто Менді. Всі інші, що Чуамені в центрі захисту, що Асенсіо, це також півзахисник за своїм профілем, і так його е, навчали в Академії Реала, і Вальверде, який є також півзахисником. І всі ці гравці змушені грати не на своїх природних позиціях. Окей, і цікава статистика от накопав, що вперше за час з часу приходу ем, Пепа Гвардіоли до стану Манчестер Сіті е, вдалося стільки завдати удару по воротах на Етіхаді. двадцять ударів, не в ствір, а просто двадцять ударів по воротах Едерсона. Такого не вдавалося жодній команді до цього, е, поки тренером був е, Пеп Гвардіола. І от е, ми плавно підходимо до тієї людини, яка не могла взяти участь у цьому поєдинку, до Родрі. От без Родрі сипеться Манчестер Сіті відверто і не знають, що робити із м'ячем. І, до речі, ця людина знаходилася на трибунах, на лаві запасних Манчестер Сіті, і ця сама людина, зараз продемонструю відео, дуже пильно спостерігала за розминкою мадридського Реала. Стояв на лицевій лінії іспанець, володар золотого м'яча, і спостерігав за прямим конкурентом у боротьбі за Балон д'Ор минулого року. Йдеться про Віні Жуніора.
Ну так, і перш ніж я перейду до Родрі, мені б хотілося сказати, що насправді не позаздриш Гвардіолі, і навіть його трішки шкода. І можна десь його зрозуміти, коли він на післяматчевій прес-конференції говорить, що визнає, що ця команда далеко не та, яка була в минулому сезоні, що дуже багато речей не працюють. Насамперед, очевидно, йдеться про втрачені автоматизми, тому що ми бачили, як Манчестер Сіті захищається. Я би просто хотів виділити ось цей епізод вже на одинадцятій хвилині гри. Я думаю, ти теж звернув на нього увагу, коли Менді дивом не забив. Та? Як Манч-, як гравці Манчестер Сіті вузько розташовувалися перед власним штрафним майданчиком майже усією командою. Родріго у той час опинився там в оточенні трьох гравців, але які Манчестер Сіті, але які чомусь не діяли проти нього агресивно у хорошому сенсі цього слова. Тобто у нього був час підійняти голову і помітити на лівому фланзі абсолютно вільного Менді, на лівому куті штрафного майданчика. І в мене багато питань зараз ось до позиційного розташування, та, а де був Савіньо, чому Савіо опинився всередині, та, чому там не контролював також Аканджі свій фланг. І потім Повторюся, дивом вони той епізод не реалізували. Менді ще й класно з Вінісіусом Едерсона відіграли, і вже Аке став на шляху м'яча. І
Ну, це дуже круто виглядало, мені здається, якби в цьому моменті навпаки не Менді був на завершальній стадії, а Вінісіус, там би був точно гол. Не вистачило трішки в такого інстинкту вбивці, майстерності е- завершальної француза.
сто відсотків. І ось зараз, повертаючись вже до того, що ти запитував про Родрі, ось як на мене, то це десь от проблема, яка дуже давно була в Пепа Гвардіоли в Барселоні. Наскільки би це не була геніальна команда з відмінним поколінням, з цілою плеядою розкішних футболістів, але все ж таки вплив Лео Мессі був, ну, просто неоціненним. Ось це те, з чим зараз зіткнувся Гвардіола у Манчестер Сіті, коли втратив Родріго. І таким собі Родрі для Гвардіоли став Джон Стоунс. Насправді мені сподобався ось цей вінігрет, який запропонував Гвардіола на м'ячі. Знаєш, ось щось схоже на два три п'ять, та, коли Йошко Гвардіол та Аканджі постійно опинялися всередині, ну і водночас створювали перевагу, там, знаєш, ось цю провокували гру один в один на флангах, тому що вінгери Реала теж постійно повинні були зміщуватися і контролювати якраз цих гравців. І фактично єдиною вільною людиною, яка могла виконати там передачу, більш-менш спокійно зіграти на м'ячі, був Стоунс. А чому так було? Тому що ми знову повертаємось до того, що Мбаппе та Вінісіус – це більше імітатори, Юра. Вони ось в цьому середньому блоці Реала чи низькому, коли вони грають чотири чотири два, у першій лінії пресингу, я таки продовжую наполягати, що ці люди більше імітують гру у захисті, ніж, власне, працюють на оборону. Тому що ми бачили, що Мбаппе інколи просто дивився, як Стоунс навколо нього там крутиться, танцює, отримує передачі, віддає м'яч, і особливих рухів у напрямку, власне, гравця Манчестер Сіті він не робив. Але одна справа, коли в тебе є ось та чисельна перевага всередині, а інша – це ще просування м'яча вперед, та, це вертикальні передачі. А їх майже не було. Стоунс, звісно ж, міг обігратися з ближніми і так далі. Але щоб загострити, щоб віддати туди фінальну третину, як це робить Родрі, ось це ні. І отут вже Гвардіола десь теж відчув цей момент, що володіння м'ячем для Манчестер Сіті без Родріго – це радше зараз проблема, ніж рішення. І ми ось проілюструємо, скільки у них було втрат перед власним штрафним майданчиком, у середині поля. І це знову ж таки говорить про те, що Ман-Сіті дуже бракує саме цього футболіста.
футболіста, який вміє працювати з м'ячем, який завжди знаходить правильні рішення. А без нього бачимо, що ну, бракувало кисню, відверто кажучи, Манчестер Сіті.
І попри те, що намагався дуже сильно застосовувати до конструювання атак також Йошко Гвардіола, лівого захисника, який був відверто одним з кращих в складі Сіті. Тобто хорват має світлу голову і може робити різницю своїми пасами, відкриваннями, відриваннями. І, як бачимо, в принципі, його дії призвели до першого забитого м'яча Ерлінга Холанда. І повертаючись до відсутності Родрі, нагадаю, що ще перед поєдинком фанати Манчестер Сіті анонсували, що тролитимуть Віні Жуніора, і вивішили банер на Етіхаді наступного змісту із зображенням іспанського півзахисника, який цілує золотого м'яча, і збоку було написано «Досить лити сльози». І це напряму звернення до бразильського вінгера мадридського Реала. І при цьому на післяматчевій прес-конференції запитували Анчелотті, як ви ставитесь до таких провокацій. Італієць відповів, що, як на мене, навпаки, це змотивувало Вінісіуса Жуніора, і практично всім футболістам мадридського Реала та Манчестер Сіті ставили ці запитання. І цікавою була відповідь Тібо Куртуа, <laughs> дуже смішною. Каже, та я не знаю, як могло це на нього вплинути, бо Вінісіус Жуніор не знає англійську. Я думаю, що він <laughs> змісту цього плакату просто не зрозумів. Ось таким чином тролять найкращого гравця за версією УЄФА у цьому поєдинку. І відверто, після фінального свистка, коли я побачив нагороду на офіційному сайті, що саме вручили Віні Жуніору, думаю, та ні, ну, та якось несправедливо, є інші претенденти. Ну, вирішальний гол Беллінгем забив, Родріго, який створював моменти для Мбаппе. Е, і ще були гравці, але потім я зайшов чітко, ще раз продивився огляд і дії бразильця. Після цього заглянув на статистику, в нього найбільша кількість спроб дриблінгу серед всіх гравців мадридського Реала і найбільша кількість їх успішних – п'ятдесят відсотків, три з шести пройшли. При цьому п'ять гострих передач. Той самий пас просто феноменальний Кіліану Мбаппе на початку поєдинку, ще перед забитим голом, коли він зовнішньою стороною стопи вирізав на правий фланг. Нагадаю, що після цього француз знову ж таки бездарно розпорядився із м'ячем і влупив Едерсона. І п'ять гострих передач. І при цьому Пеп Гвардіола розповідав, що Віні якийсь просто феномен, один з найкращих футболістів світу. І це відверто так. І ще одну деталь щодо гри Вінісіуса Жуніора Володя зауважу. В першому таймі йому на правому фланзі захисту протистояв Аканджі. Потім швейцарець травмувався, після цього з'явився свіжий Ріко Льюіс, і Вінісіус почав цього свіжого Ріко Льюїса повністю відвозити в другому таймі. Ну, зробив, що з ним хотів, відверто.
Дивись, Юр, я зараз е, висловлю свою суб'єктивну думку. Мені здається, що травма Гріліша, вона десь опосередковано змінила хід матчу, і Вінісіусу стало простіше, бо тому що план Манчестер Сіті був зупинити Вінісіуса за допомогою таких футболістів, як Аканджі, якого ти вже задав, але також Савіньо. Тому що Савіньо, ось на перший погляд, може здатися, що там, знаєш, бразилець, гравець атаки, що, можливо, він десь тактично не грав і так, і так далі. Але ні, це буде помилкове судження, тому що Савіньо пройшов школу Мічела, і Савіньо в тій же Жироні досить непогано грав на оборону, тобто від нього такого не було, знаєш, що він, наприклад, як Віні чи Мбаппе, десь там підвисає, стоїть на чужій половині поля, не повертається назад. Ні. І Савіньо якраз проти Вінісіуса за Аканджі непогано працював, підстраховував швейцарського центрбека і так далі. Але після виходу Фодена, та, Савіньо куди перемістився? На протилежний фланг. І я не скажу, що Вінісіусу було аж так прям дуже складно проти, власне, Савіо та Аканджі, але коли він почав грати вже ось проти тих персонажів, яких ти згадуєш, ну слухай, ну він взагалі розгулявся. І після цього ми побачили вже купа індивідуальних проходів, він буквально Льюїса не помічав, і знову ж таки все звелося, Юра, до чого? До того, що ось такі матчі вирішують індивідуальні просто якості окремих футболістів, коли обидві команди в обороні чорт зна що, коли Вінісіус, Мбаппе, Родріго, Браїм Діас, давай ще його відзначимо, це знову ж таки Джокер Анчелотті. І Браїм – це футболіст, якому байдуже, виходить він там на п'ять, на десять чи на вісімдесят п'ять хвилин. Він виходить і він регулярно змінює хід матчів, він робить результат. І тут він теж забив на добиванні, до речі, після удару Вінісіуса. Це теж ключовий момент для бразильця. Та? Це те, про що ти говориш, що він ем ві пі і так далі.
Я от, до, до, до речі, переглядав цей момент, як Вінісіус, він в оточенні був кількох захисників Манчестер Сіті, і при цьому він точно також пробив Едерсона на силу. Не знаю, на що розраховував, просто, можливо, що зробити кутовий або цей відскок. І я порівнюю з таким персонажем, як Кіліан Мбаппе. В нього ідентична була позиція в першому таймі на старті. От я згадував, коли Віні вирізав зовнішньою стороною стопи на правий фланг. Але там не було такої опіки. Лише один захисник намагався наздогнати Мбаппе. І при цьому він знову бездарно розпорядився із м'ячем, влупашив Едерсона, і це він робить в матчах Ла Ліги досить часто, дуже прямолінійно грає. І я не знаю, от Мбаппе за кількістю нереалізованих моментів це точно номер один у складі двох команд.
Людина забила щитком в якомусь неймовірному стрибку, до речі, ідентично, як і за збірну Франції свого часу, просто поза один-один, продемонструю скріни. І при цьому він е, ні з правої не може, з правої сторони, з правої заби, пробити Едерсона. І ще один, нагадаю, момент, який, е, якщо не помиляюся, був у другому таймі, коли е, Родріго, знову ж таки, дуже тонко зіграв, покотив на лівий е, кут штрафного Мбаппе, і при цьому він знаходився без опіки. Вицілюй куди хочеш, пий каву, кури, зупиняйся, перекочуй на ліву ногу. І Мбаппе просто по горобцях лупить. В нього відверто з реалізацією не те в людини.
Були в нього, ну та, от поганий вечір для Мбаппе, але все ж таки, як-не-як свій гол, нехай і щитком, але він забив. Але були в нього ще й проблеми з бутсами, довелося йому перевзуватися, тому що порвалися шнурки. Тобто, такий, який, знаєш, трішки сюрреалізм з Кіліаном у цьому матчі, зрештою, усе завершилося для нього добре. Але, знаєш, я би ще що відзначив, ось я говорив про Браїма, і мені трішки було дивно, що Манчестер Сіті, який взимку витратив скільки там, понад двісті мільйонів євро на трансфери, та, а кого ми побачили зимових новачків? Мармуш вийшов на шість хвилин. Ось в Анчелотті на лаві запасних знайшовся футболіст, який би міг вийти, підсилити гру команди, стати таким собі джокером. Гвардіоли ні. Але наскільки я розумію, якщо ви взимку стільки витрачаєте на трансфери, та, то ви, очевидно, очікуєте миттєвого результату. Тобто ви хочете змінити становище як в А П Л і пробитися у Лігу чемпіонів, так і ви готуєтесь до протистоянь з Реалом, і ви хочете защеп-, зачепитися ще за якийсь хороший результат у Лізі чемпіонів. Але Хусанов на лаві запасних, Мармуш виходить на шість хвилин. Хто там ще у них з новачків? Я вже зараз навіть добре і не пам'ятаю. Але з одного боку можу зрозуміти, що
Я бразильця купили е, за сорок, а, так з цього ж купили. Досить несподіваний трансфер з португальського Порту прийшов за шістдесят мільйонів. Е, Ніко Гонсалес.
Ніко Гонсалес, Ніко, так. От Ніко, який і мав би стати заміною Родрі, але Ніко травмувався у своєму дебютному вже матчі, все ж таки зуміли його поставити на ноги, очевидь, він не був готовий на сто відсотків. Але все ж, знаєш, є таке в мене питання, що якщо ви очікували негайного, так би мовити, результату, ну то Мармуш на лаві запасних футболіст за сімдесят мільйонів, навіть якщо там Гвардіола щось собі вигадав, знаєш, з тактичної точки зору, і йому десь Мармуш не вписувався, все одно для мене це додаткові запитання, а чи не даремно, власне, ці кошти були потрачені у зимове трансферне вікно. Хоча, з іншого боку, я можу зрозуміти Гвардіолу. Ось за ці півроку ці футболісти, знаєш, він вже трішки їх награє, вони адаптуються, влітку пройдуть міжсезонну підготовку і вже в наступному сезоні стануть повноцінною бойовою одиницею. Ну, проте, ось, як виявилося, в Пепа не було такого футболіста, як Браїм, який би міг підсилити гру.
Ну, можна було спробувати Хусанова викликати. Людина ж може голову підставити і випадково забити, до прикладу, ворота Брайтона. Можливо, він думає, що це не випадково, але результативну дію в другому лише матчі футболці Манчестер Сіті здійснив. Щодо ще гравців мадридського Реалу, до речі, вийшов, зараз він працює експертом, колишній гравець це Пануччі, і він розхвалював Рауля Асенсіо. Рауля Асенсіо, який, нагадаю, не мав би знаходитися, в принципі, у е, обоймі основній Карло Анчелотті, але через каскад травм він грає у центрі захисту взагалі з таким персонажем, як Чуамені. Людина все може, здається, позакривати. Його критикують, але він далі грає. І от е, описував Пануччі Асенсіо і каже, що в нього є оцей звіриний інстинкт, є оця дитячість, що він хоче протистояти найкращим, і демонстрували, до речі, сутички із Ерлінгом Холландом. Холланд його шарпав за футболку, цей відбивався, ледь не побилося, довелося арбітру навіть зупиняти поєдинок, щоб їх заспокоїти. І от навіть голосування в пабліках проводять, чи вартує далі Анчелотті довіряти старт Асенсіо. І голосують фанати мадридського Реала практично одноголосно за.
То я думаю, що це опція, коли повернеться Рюдігер, Асенсіо спокійно може грати з ним в парі. Хоча я б не сказав, що Чуамені був якимось там вже аж дуже провальним, Чуамені, в принципі, Чуамені, в принципі, і в дербі з Атлетіко непогано виглядав, за винятком ось того <laughs> пенальті безглуздого, який він привіз на власні ворота, наступивши на ногу супернику. Тобто бачимо, що не все аж так драматично, як очікувалося в Іспанії, бо дуже боялися, що ось ця експериментальна оборона напривозить багато. Ну, зрештою, вона і напривозила, але менше, ніж оборона Манчестер Сіті, де взагалі не зрозуміло, що відбувається, і таке враження, що футболісти, знаєш, ось сьогодні зустрілися і грають перший матч десь між собою. Асенсіо, до речі, порівнювали ще ось ту його сутичку з Холландом. Е, Схожий епізод був в кар'єрі Рауля Гонсалеса, молодого, з верховодом, та, з легендою збірної Італії, чемпіоном світу до вісімдесят другого року, коли Реал грав з Ювентусом, і ми теж проілюструємо, це там була схожа між ними боротьба, це Рауль теж легенда Реала, вихованець Реала, як і Асенсіо, і ось такі паралелі проводили, що Асенсіо, можливо, теж зараз ось це такі перші кроки, знаєш, коли він показує зуби, показує характер, що він ось проти того Голіафа не знітиться, що він готовий битися на футбольному полі, та навіть проти зірок топ-класу вже зараз.
Зацитую, щоб не перекручувати слова Пануччі, що він сказав. Напад на Холланда – це образ дитини, яка не хоче нічого віддавати і яка хоче, щоб її поважали. Я не вважаю, що це був напад, це швидше був самозахист. Можна так трактувати, якщо би там, не знаю, на лаву підсудних посадили обох гравців, це провокував точно Ерлінг Холланд. І, до речі, до ще одної анонсованої теми.
до Серхіо Агуеро, колишнього нападника Манчестер Сіті. Нагадаю, що він за перед поєдинком цим пообіцяв відрізати собі яйця, якщо Реал обіграє Манчестер Сіті. І стверджував, що перемога мадридців просто нереальна, неможлива. І от тепер фанати мадридського Реала постять меми із Серхіо Агуеро. Навіть вже з'явилися в деяких пабліках, як трол футбол, що вже ліг на операцію аргентинський коли нападник, колишній нападник, <laughs> і вже позбавив себе репродуктивної функції. Ну, такий собі тролінг. Ну, просто вивіска матчу – це практично фінал Ліги чемпіонів, якщо зважати на бренди, на імена суперників. І тут вони зустрічаються в одній шістнадцятій. Тому не дивно, що стільки чуток, мемів, скандалів навколо, навіть якщо вони не відбувалися на футбольному полі. І, до речі, ще одне підмітили цікаве в, на, <clears throat> щодо, що стосується мадридського Реала, Асенсіо, на його футболці Adidas і організатори забули надрукувати емблему Ліги чемпіонів. І зрозуміло, що це прямий натяк і відсилка до амбіцій Флорентіно Переса створити свій клубний турнір європейський, відмежуватися від УЄФА.
Ну та, от, до речі, в Асенсіо дуже високий ще й відсоток передач, та, дев'яносто чотири відсотки, в нього виграні всі єдиноборства на землі, при тому, що він протистояв тому ж таки Холанду, в нього чотири з чотирьох. На відміну, ось цей відсоток точності передач високий, на відміну від Тібо Куртуа. Ось ще один персонаж, якого ми повинні згадати, тому що Куртуа, наприклад, видання АС після цього матчу трішки критикувало, що бельгієць, мовляв, був непереконливий у грі в повітрі. Там було декілька епізодів, коли вони, наприклад, не розібралися з Феде Вальверде, йшли на один м'яч, і той епізод завершився ударом Савіньо по горобцях, щоправда. Був ще епізод, коли Аканджі, здається, та, пробивав у поперечку, і АС теж відзначає, що якось не реагував бельгієць на цей м'яч, і якби він все ж таки опустився йому за комірець, ну, то це був, очевидно, пропущений м'яч на совісті воротаря. Але чому я ще згадав Куртуа? Тому що перед цим матчем видання АС теж писало з посиланням на власні джерела, що Анчелотті вже у півфіналі Кубка Іспанії сподівається поставити саме Куртуа, а не Андрія ЛУНІНА, що вже з цієї стадії основним буде бельгієць. І там аргументи, Юра, дуже такі, знаєш, оригінальні, тому що Реал гратиме або з Барселоною, або з Атлетіко, і Анчелотті буде боятися ризикувати. Це вже, мовляв, вивіски, ось такі матчі для бельгійця, тому Андрій скоріш за все, опиниться на лаві запасних. Ну, аргументи мене не переконали, знаєш чому? Тому що вони там наводили матчі Андрія е, у Лізі чемпіонів, там, з Лілем, з Міланом він грав, так? З Міланом, е, з Барсою, ось ті чотири нуль на Бернабеу. Але при тому чомусь не згадували, що Куртуа вийшов і пропустив п'ять у Суперкубку від Барселони. Тобто вони перелічили, на їхню думку, невдалі матчі нашого Луніна, але при тому забули, що Куртуа так само багато м'ячів напропускав, теж помилявся. Ми з тобою неодноразово розбирали його епізоди, коли він і у ближні там пропускав. І загалом, теж, на мою суб'єктивну думку, Куртуа – це зараз не той голкіпер, яким він був до своєї травми. Я вважаю, що він був найкращим у світі. А зараз Тібо, який призвичаїв до якихось фантастичних сейвів, та, до того, що він рятує там, де інші голкіпери не можуть, то навіть Ас йому вже от дорікає з епізодом Холланда. Мовляв, можливо, потрібно було швидше виходити з воріт, мовляв, мовляв, можливо, він якось міг краще там перекрити і скоротити, знаєш, ось цю відстань до воріт. Ну, є питання, але поки що ось таке попереднє рішення, подивимося, як воно буде.
Ну і варто навести ще одну статистику негативну у цьому поєдинку Тібо Куртуа щодо лонгболів. Із вісімнадцяти пройшло лише мізерних чотири. І нагадаю, що конкурент прямий бельгійця Андрій Лунін точно у цьому компоненті набагато і набагато кращий. На цьому поставимо кому у цьому протистоянні Манчестер Сіті та Мадридського Реала, які вже наступного тижня на Бернабеу вирішать долю учасника однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».